Записується.
О, так запишіть звуки хочете. Палає ватра і гримить земля, стоїть, мов скеля, Київський майдан. Не треба нам подачок від Кремля, візьміть собі Сибір і Магадан. Московська поміч хитрий аудит за кров синів українського народу, якщо така ціна за твій кредит, лишись, сусід, ми перейдем на воду, на хліб і воду і на Дух Святий, що силу нам дає аж до загину. Майдан стоїть, і вже не зможеш ти поставить Україну на коліна. Оце вона так пише. А я пишу музику.
Ну, супер, супер.